Привіт, друзі! А ви помічали за собою, що коли вас щось цікавить, ну ось, наприклад, вам подобається якийсь автомобіль, ви починаєте його все частіше і частіше помічати на вулицях вашого міста. І це не тому, що раптом всі пересіли на цей автомобіль, а тому, що наша свідомість так працює, що вона направляє увагу на ті речі, які нас цікавлять, так? Ось зі мною таке було, коли у мене народився син. Ми з дружиною дали йому, як ми думали, доволі унікальне ім'я. Але дуже згодом я почав розуміти, що дуже багато інших дітей носять таке ж саме ім'я. Просто раніше я не звертав увагу. Якщо так подумати, то увага – це взагалі найцінніший ресурс, яким ми володіємо. Від нього залежить успіхи у бізнесі, у навчанні, у спорті, у відносинах з родиною, з друзями, з дітьми, взагалі у ментальному здоров'ї і настрої. Увага – це те, де ми зосереджуємо наші думки. А думка – це така, знаєте, первинна річ. Від того, про що ви думаєте, залежить ваш успіх. Наприклад, якщо ви думаєте про позитивні речі, якщо ви впевнені у успіху, у тому, що ви досягнете своїх цілей, вам буде легше їх досягти, ніж якщо ви будете навпаки думати про щось негативне, якщо ви будете сумніватися, якщо ви будете там весь час, не знаю, шукати якісь причини, чому так не вийде. Людина – це взагалі така істота, яка може досягати самих неймовірних цілей. Але все опирається у цей ресурс уваги, яким ми не вміємо користуватися, який ми не вміємо контролювати. Більш за те, зараз на нього полює вся інша індустрія розваг і взагалі бізнесу, який нас оточує. Для мене, якщо так брати асоціацію, що таке увага, це така, знаєте, собака на поводку. Іноді ви її контролюєте, йдете спокійно по вулиці і все кльово. А іноді вона бачить іншу собаку по той бік вулиці і починає просто біжати до неї, і ви за нею плантетеся за, за цим повідком. Вона може побачити якийсь там магазин з сосисками, так і фу, все, ви там понеслись за нею. Палка, кістка, щось, от весь час вона мельтішить, і ви за нею просто мельтішите, ви не контролюєте її взагалі. Ось що таке увага у моєму уявленні. І проблема в тому, що раніше наш мозок якось, от ще там, я так вважаю, декілька сотень років тому не страждав так сильно на оцю от відсутність можливості зосередитись на чомусь, як зараз. Бо раніше, особливо якщо брати там декілька тисяч років тому, там може десять тисяч років тому, так, наші далекі предки, у них було не так багато інформації, яку мозок розцінював як надзвичайно важливу, як той тригер, на який треба зосередитись. В принципі, серед там якихось, якщо так сильно спрощити, є пошук здобичі їжі і уникання хижака з іншого боку. Тобто мозок, коли люди йшли на полювання, шукав з одного боку там гриби і ягоди, а з іншого боку слухав, чи немає якихось там тигрів, левів і вовків, так? І все. Інше він навчився відсіювати. Мозок не думав про те, як людина йде. Це перенесено на нервову систему, мозок думав тільки куди і за чим він іде. Мозок не думав там, ось шелестить е- листя, ось журчить трава, ось дує вітер. Він тільки слухав, чи не чутно хижака. Але останніми там сотнями років почав дуже сильно розвиватися цей бізнес, який ця індустрія багато зараз трильйонна, яка заробляє на тому, що привертає увагу людей. І це дуже сильно знижує якість життя. Як моє, так я думаю, також і ваше, якщо ви дивитесь це відео до цього моменту. Мене нещодавно дуже сильно напружило, коли мене мій син спитав, коли в мене з'явиться телефон. Йому на секундочку шість років. І він сказав, що у нього у класі вже у багатьох дітей є телефон. На щастя, до школи не можна приносити телефон, але сам факт, що дитина у тому віці, коли саме кращий час для того, щоб вчитися керувати своєю увагою, отримує інструмент, який просто монстр, який висмоктує з вас цей ресурс повністю, це саме гірше, що може статися. Я йому сказав, що чим пізніше у тебе з'явиться телефон, тим краще. От. Моя трилітня донька, у неї у садочку також є підход. Коли вона хоче переключитися з одної гри на іншу, вчителька ставить пісочний таймер. Вона його перевертає і каже, ось коли пісочок висипеться, ти зможеш з цього переключитися на цю задачу. Це вчить її якось концентруватися на тому, чим вона займається. Це те, чого нам зараз дуже не вистачає. Ось коли десь років двадцять тому, коли в мене ще не було мобільного телефону, і тільки-тільки з'явився комп'ютер, і ще не було такого вільного доступу до інтернету, я почув такий термін, так, ей ді ейч ді. І я думав, що це таке рідке захворювання, яке трапляється у дітей, і, в принципі, в мене його немає і ніколи не буде. Але зараз я розумію, що я вже страждаю на цей синдром. Я розумію, що моє життя, якість мого життя сильно погіршилася, що ці цілі, які я ставив ще роки тому, я так і не зміг їх досягти. Що якісь речі, які я робив раніше з легкістю і якісно, зараз я роблю дуже складно і просто, як кажуть, спустя рукава. Я зараз не можу навіть вже багато років прочитати книжку від скоринки до скоринки. Те, що коли я був студентом, я міг там прочитати за один тиждень по декілька книжок, зараз я не можу прочитати роками. Просто не можу на цьому зосередитись. І, знаєте, я думав, чому так? Що відбувається? І річ у тому, що це не з нами проблема. Це світ, який змінюється, який викликає дуже багато цих от тригерів, які наш мозок розцінює як важливу інформацію, бо він не встигає адаптуватися до змін навколишнього світу. Ми не вміємо розділяти, що важливе, що не важливе. Ми не вміємо, коли ми відволікаємося на неважливе, назад повертатися до того, що важливе. І треба з цим якось боротися. І я думав про те, як це зробити. Нещодавно у мене був такий досвід, який мене змусив просто зрозуміти, що треба діяти у цьому полі. Я випадково став от, о, ситуації, коли я був абсолютно офлайн на декілька днів.
І ці декілька днів вони мене просто звільнили від якихось тривог, знаєте, навіть не дивлячись на те, що тут постійно якісь новини, які тривожні, ви, в принципі, не маєте змоги багато чого змінити в цьому світі, але ви маєте змогу дати собі можливість від цього відпочити. І коли я був офлайн, я зрозумів, що я можу зробити багато речей, на які мені раніше не вистачало часу. Я можу робити їх якісно, я можу себе почувати більш здоровим, я можу мати набагато гарніший настрій. І треба діяти у цьому напряму. І є два головних пункти, на яких треба зосередитися. По-перше, треба, знаєте, прибрати навколо себе. Оцей весь хлам, який у вас є на робочому столі, у комп'ютері, у телефоні, повидаляти все-все. Коли ви включаєте комп'ютер, так, і у вас починається там п'ятдесят вкладок у браузері, тисячу спам-повідомлень у вашому мейлбоксі, Slack там чи Telegram починають якісь дінькати ці от notification. Треба відписуватися, треба блокувати, треба видаляти, закрити ці вкладки. У мене таке правило, що я залишаю сім вкладок у кінці робочого дня, щоб на наступний день у мене їх було сім, я їх можу якось контролювати. Все інше я ніколи не буду відкривати, але воно мене буде на мене давити своєю вагою. І от після того, як ви це все зробили, прибрали, спробуйте, знаєте як, зменшити цей канал, по якому ви отримуєте потік інформації, і період, коли ви отримуєте цей потік інформації. Ось, наприклад, коли я прокидаюсь зранку, я відчуваю, що я найбільш продуктивний. Я можу дійсно зробити якісь речі якісно, якщо я зосереджусь, я можу там годинку-дві дійсно працювати максимально кльово. Потім я починаю відчувати, що мені треба відпочити, і замість цього я починаю переключатись на якісь інші джерела інформації, які починають відволікати мою увагу, і на протязі дня це починає накопичуватися, мій мозок сильно втомлюється. Треба навчитися іноді робити перерви. Просто виходити на двір на десять хвилин, наодинці, залишити телефон вдома і просто, може, подихати повітрям, подумати, дати своєму мозку трішки опрацювати цю інформацію, відпочити, переключитися. Коли ви робите якісь прості речі, ну от, наприклад, ви їсте, так? Не беріть телефон з собою, не включайте телевізор, просто зосередь... зосередьтеся е, на їжі, на її смаку, на соковитості, на відчутті, чи ви насичуєтесь смаком цієї їжі, яку ви споживаєте. Якщо ви, наприклад, бігаєте, от у мене, наприклад, біг був. Раніше я бігав дуже зосереджено, дуже прогресував. Пізніше я почав включати музику, слухати музику. До того я просто бігав, слухав звуки навколо себе, як я дихаю, як там стукають мої ноги.
Музика мене стимулювала, вона, в принципі, мені допомагала. Але після цього я почав слухати якісь новини, подкасти. І вже в результаті я почав розуміти, що я і не бігав, і не слухав. Через годину я не розумію, чого я досяг. Я не пам'ятаю ту інформацію, яку я слухав. І я не розумію, чи я, в принципі, виконав там свою ціль по бігу якісно, як я хотів би. Я не зосереджений був на цьому. Ні на чому не був зосереджений. Тобто робіть ці речі один за одним зосереджено. Спробуйте е, якось е, відключати, залишати телефон, не брати його завжди з собою. Бо це взагалі як от з'явився інтернет, який нам давав можливість отримати безліч інформації, але щось пішло не так, і світ, він дуже неправильний в плані споживання інформації, але телефон, він тільки погіршив цю ситуацію. Тепер у нас є ця от така лазейка, де ми можемо оцю от нездорову інформацію черпати з Інстаграму, Тіктоку, відкриваєте якусь з цих програм, вона одразу вас підхоплює. Бо, знаєте, самі складні алгоритми, самі розумні люди світу працюють над тим, щоб вас просто захопити на гачок до себе, щоб ви не могли від них відірватися. Тому я просто видалив TikTok, я не можу працювати з цією програмою, вона мене дуже сильно е, вибішує цим от своїм от таким навязчивостю дуже сильною. Треба зменшити оці от всі подразники, які на вас впливають. Коли ви намагаєтеся зробити якусь дію, але замість цього, щоб її почати робити, вас одразу відволікає на щось інше. Тож дуже важливо зменшити оцю трубу, по якій ваш мозок, які, або можливості, які мають оці от компанії, корпорації навколо вас, захопити вас від того, що саме для вас важливе, саме вашої задачі. Це перший крок. Звісно, максимум із того, що я казав, це той досвід іноді уходити офлайн. Я ще поки що до цього не дійшов, але я думаю, що не за горами той час, коли я буду іноді дійсно уходити на день повністю, відключатися від всіх месенджерів, не заходити у інтернет, ніякі мережі. Можливо, я собі куплю якийсь такий, знаєте, кнопочний телефон, щоб для екстрених випадків бути на зв'язку, але не більш того. І це буде сильно покращувати моє життя, я зможу більше приділяти увагу тим речам, які мені дійсно важливі. А друга річ – це тренування своєї пам'яті, своєї, не пам'яті, а уваги. Тобто, коли ви щось робите, Треба навчитися розуміти, по-перше, що вам важливо, яку задачу ви хочете робити сьогодні, наприклад, так, от планувати сьогоднішній день, або взагалі на якусь більш далеку перспективу, яка у вас ціль на майбутнє, і рухатись у цьому напрямку. І починати можна з якихось простих речей, ну, наприклад, зосереджуватися на якомусь предметі і дивитися на нього декілька хвилин, думати про те, як він виглядає, якісь деталі розглядати, думати про них і не вилі... намагатися не відволікатися. Якщо ви відволіклись, намагатися повернути себе до того, що ось я відволікся, повернутися до цього предмету і почати думати про нього заново. Тобто знаходити предмет, фокус, на який ви концентруєтеся, розуміти, коли ви втратили увагу, і змушувати себе повернутися до цього предмету знову. Причому, якщо, от, наприклад, ви візьмете олівець, ви думаєте, вам треба до нього дивитися і думати про нього три хвилини. Якщо ви збилися, починаєте заново. І оцей процес, коли ви відволіклися і усвідомили, що ви відволіклися, його ще називають метаконцентрацією. Тобто ви самі себе піймали на тому, що ви відволіклися. А етап себе змусити повернутися до цього предмету, він найскладніший. Мозок дуже не любить переключатися з простої задачі, про якісь там, може, ви про щось мріяли або дивилися якісь ролики, на щось більш складне. Це саме велике е, таке навантаження на мозок, емоційне, енергетичне. Йому треба час для переключення з одної задачі на іншу, і він не хоче цього робити. І змушувати себе це робити дуже важливо. Можете дивитися на годинникову стрілку, наприклад, наприклад, на протязі там, п'яти хвилин. Думати просто про цю стрілку весь час. Або якщо ви десь знаходитесь там у черзі або у транспорті, рахувати. Наприклад, там від ста до нуля, там через три, дев'яносто сім, дев'яносто чотири, дев'яносто один і так далі. Або через сім, або від п'ятисот. І це змусить вас тренувати свою здібність просто зосереджуватися на якійсь одній речі. Це, в принципі, доволі такі легкі кроки. Я вважаю, що набагато складнішим кроком є вміння читати книжку. Взяти книжку і просто почати читати, причому читати вдумчиво, у сюжет, думати про те, що ви читаєте, а не десь там собі вітати думками у своїх мріях. Це, звісно, не так завжди легко почати, як ці кроки, які я раніше казав. Ну і, звісно, абсолют це, я думаю, медитація. До цього я ще не доріс, але думаю, що буду до цього також пробувати, бо я знаю, що медитація дуже багатьом людям допомагає дійсно побороти цю от свою проблему з концентрацією уваги. Тож, от чим я хотів з вами поділитися, друзі. Е, які у вас є по цьому от, темі думки і тривоги, які, може, методи боротьби з цими проблемами ви для себе відкрили, чи взагалі корисною була вам ця інформація, якою я з вами поділився? Буде дуже цікаво послухати ваші думки, і до нових зустрічей!